Вітаю, друзі! Настала п'ятниця, а це означає, що прийшов час чергового випуску програми «БАТINSIDE». Мене звати Євгенія Гордієнко, а моя коліжанка Валерія Подкіч ні, не загубилася, а передає вітання з Донецької області. Але спойлер, вона все-таки загубилася.
Дорога моя коліжанка Євгенія, якщо ти мене загубила, але бачиш в такій амуніції та з брудом на обличчі, то шукай мене за локацією на Донбасі десь посеред окопів. Я обіцяю, що в цьому відео ви побачите найкращі інсайди, побачите, як готуються хлопці до штурмів, як відбувається цей штурм та дещо цікаве. Заінтригувала? Тож гайда до відосиків. Тільки не впускай це в ефір. <laughs> Поки я записувала відос, я загубилась. <laughs> Щас люлей получу. Но я йду <laughs> на звук генератора. Все, я знайшлась. <laughs>
Почнемо з актуального. Плани люблять тишу. Але якщо уже щось відбулося, то це ж уже не плани. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр у своїх соцмережах тихенько натякає, що російська армія переходить в оборону, а Збройні сили України відбивають собі головну роль у театрі бойових дій. Ганна Маляр повідомила про бої за Велику Новосілку на Новопавлівському напрямку. Також, за її словами, на Запорізькому напрямку в районі Оріхова ворог в активній обороні.
На Бахмутському напрямку наші війська перейшли з оборони в наступ. За добу, що минула, маємо просування на різних ділянках Бахмутського напрямку від 200 до 1100 метрів.
Звісно, робити висновки ще зарано, але великі справи робляться маленькими успішними кроками. Про них ми також говорити не будемо. Але подивимося на те, як третя штурмова бригада виправдовує свою назву і проводить штурм на околицях Бахмута.
Ідемо тут до окопу. Пригинайся, пригинайся трохи. Проходь, проходь, не стой. Hello, ребята.
Наша Лєра теж не просто так військовий журналіст. Тому вона поїхала подивитися, як же відбувається підготовка до штурму у 21-го батальйону «Сармат».
Тут, у прифронтових містах, за декілька кілометрів до самої лінії фронту, піхотинці між штурмами дарма час не втрачають. Вони відпрацьовують свою техніку, проводять тренування з імітуванням реального бою. Як саме це відбувається, ми з оператором сьогодні привідкриємо завісу.
Такі двіжухи на лінії зіткнення часто є успішними для Збройних сил. Про це свідчать відео зі взятих ворожих позицій.
Ха. Ведем бій, блядь. Зайняли, сука, сепарську посадку, блядь. Підараси, блядь. О, блядь. Братва, блядь. Армія Росії, сука. Сиділи підари тут. Вибили гандонів, блядь. Йобані кацапи, як цигани живуть, блядь. Бомжатник, блядь, один.
І чесно, я не розділяю думку цього військовослужбовця, тому що називати це циганським табором і бомжатником, ну це якось слабо сказано. Хоча, можливо, на болотах це і вважається якимось еталоном порядку. Хоча, тікаючи від Збройних сил на своїх позиціях, окрім мотлоху і лаптів, росіяни полишили ще і зброю.
То вагнера позалишали.
Це, правда, не все, ну це, блядь, з последніх трьох позицій їхніх.
Але окрім такої стрілкової зброї, наші військові ще й активно трофеять техніку. Правда, ця техніка йде у комплекті з її колишніми власниками, але це нічого. Техніка поповнить автопарк Збройних сил, а окупанти – обмінний фонд.
И снаряды, и все забрали у них. Вот на беттере сейчас сижу тоже. Наш отряд забрал его. Положили троих. Забрали у них вот такой вот беттер.
Ви також поповнюйте лави Збройних сил України та банки на різні збори для волонтерів. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Так само, як і не буває багато дронів, тому що в кожній війні є втрати. І, на жаль, наші очі ми також втрачаємо. Хоча реакція на збиття нашої пташки у росіян теж дуже цікава.
Что тут было написано? Да хуй пойми, короче, вон батарею вот сняли, вот она. Опять этот Сергей Притули, блядь, на. Благотворительный фонд, на. Продаж заборонено.
Проте і ворожим пташкам на полі бою також буває непереливки. Давайте подивимося на те, як же наші хлопці справляються з тим, щоб збити цих пташок і які ж трофеї у них уже є.
Дуже хочеться щось збити, прям дуже.
Тож підіб'ємо підсумки цього маленького блоку. Кожен робить свою роботу тихо. ЗСУ працюють, ми підтримуємо ЗСУ, донатимо та долучаємось. Всі ми знаємо, що росіяни люблять перемагати ротом. Ротом вони брали Київ за 3 дні, ротом вони збивали стаю байрактарів. І зараз у соцмережах активно розганяють відео про те, що вони вразили танк «Leopard 2».
Вот я не знаю, что такое стоит, это что такое стоит? А вот я говорю, человек стоит такой. Вот там щелкни координаты. Ну давай по нему отработаем, что это? Он готов работать. Пошла.
Пан-пан 943.
Держу, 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 держу. Есть! Прямой!
Проте є один нюанс. На відео, яке поширюють російські помийки з так званим знищенням танка, проглядаються обриси зовсім не леопарда, а комбайна-оприскувача. Але ж народ скріпоносний схаває все. Сказали «побєда», значить побєда. А от в чому не виникає сумнівів, так це у відео, де знищується російська техніка і окупанти. Рубрика «Хороший росіянин».
Понурі ранки!
Принеси мені зойки катованих!
Принеси мені зойки катованих!
У льохах, тюрмах і на засланнях!
У льохах, тюрмах і на засланнях!
Нехай віра буде моя гранітом!
Нехай віра моя буде гранітом!
Нехай зросте завзяття міць!
Нехай зросте завзяття міць!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
В чинах нехай знайду я смерть! Десант! Десант!
Так військовослужбовці підтримують свій бойовий дух перед виїздом на бойове завдання. Морально-психологічний стан – це дуже важлива складова здоров'я будь-якої людини, а бійця зокрема. І якщо перефразувати приказку, то у здоровому тілі має бути здоровий дух. І мистецтво тут також допомагає, як і зірки. Наприклад, Святослав Вакарчук приїхав із концертом до 95-ї бригади, щоб підняти трошки їм настрій. Давайте подивимося, як це було.
День сьогодні не такий, як уявляли ми. Світ два кроки від весни, два кроки від зими. Та більше не лякають нас уламки їхніх стін. Нам залишилось пройти найвищу із вершин. І може й наші очі Роз'їдає дим, та ми не помічаєм, бо вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваємо їх. Ми дивимось на світ і далі йдемо.
Проте Вакарчук – це ж явище не постійне у підрозділі, а тваринки, собачки, котики і різні мешканці лісу, вони з нашими військовими постійно і дуже добре справляються із своєю функцією моральної підтримки.
Вась, поїхав виконувати бойове завдання. Все, сів, зброю взяв. Нахуй тобі та зброя, та роги їсть, да?
А вот, короче, наш украинский подгон из Австралии, боевой страус. Подготавливаем, дрессируем, гуси уже не актуальны. Страус.
Все, пройшло. Що це за звір? Розвідчик якийсь.
Їду, коротше. Їду на миші. Коженка везе мене на охоту.
Піхота додому. Що не виходить? А ну не сваритись. Спати.
Сказали, пришлють подкріплення, дрона дадуть нового. Дали, блядь. О, боєць.
Все, пацаны, выдали новые гранаты, блядь. <laughs> Бивол.
Наша Лера їздить на ротації не лише з оператором, а й з психологом для того, щоб підіймати бойовий дух хлопців, до яких вона приїжджає на позиції. І цим секретом вона готова поділитися.
Дорогі глядачі, я маю відкрити вам секрет. Ви постійно в роликах бачите таку чорненьку собаку Ротвейлера. Ось цю.
Її звати Буча, евакуйована вона з Бучі, саме тому її назвали. Власне, це мій пес, і він постійно їздить зі мною у всі ротації, тому піхотинці вже приймають її за свою. На виїздах під час штурмів вона знаходиться з піхотою на КСП, має своїх няньок, її постійно годують. Ну і вона допомагає хлопцям трохи розвантажитися. Тут вона ганяє мишок, тому, в принципі, ну і іноді закладає міни. Це ваш талісман?
Да. Это талисман наш.
Чесно, мене інколи дивує, як вона встигає і на штурми їздити, і сюжети робити, і якихось бездомних собачок теж підгодовувати.
Я взагалі, в принципі, приємно дуже здивована тим, як наші військовослужбовці ставляться тут до тварин. То взагалі не є проблемою нагодувати чимось тим, що, наприклад, лежить на столі. От я щойно зайшла на кухню, кажу: хлопці, дайте, будь ласка, ковбаси. Хочу нагодувати собак. Мені без питань дали сосисочки, тому я зараз іду їх годувати. Ось, на. От ті мої зайки. А другої не досталося чи що? А ні, ось ще, на, ще. Ні, ти вже їв, на ти. Так, а ну тихенько. Але вони трошки бояться. Трошки бояться, але нічого, їсти люблять.
Хейтери скажуть, забирає їжу у військових і віддає якимось там безпритульним собакам. Але, по-перше, чотирилапі психологи у наших військових у пошані, і вони радо діляться із ними їжею. По-друге, у Збройних силах немає проблем із харчуванням, і в цьому ви можете переконатися, передивившись наш минулий випуск, там де ми вже показували, на якому рівні забезпечення підрозділів у Збройних силах. Ну і по-третє, військовослужбовці радо прийдуть на допомогу всім, хто її потребує. Ну і традиційно на завершення наш топ. І сьогодні ми будемо говорити не про тих, хто воює, не про те, де воюють, і навіть не те, чим воюють. Сьогодні ми поговоримо про те, заради кого військовослужбовці йдуть на фронт, про наших дітей. І не сприймайте цей рейтинг як оцінку окремих дітей. Це радше приклади їх вчинків, якими вони надихають наших військовослужбовців протистояти злу. На третьому місці дітки, яких ви могли бачити на сторінці в Тіктоці, яка називається «Тут весело». Її веде, як я розумію, молодий вчитель. Він ставить діткам такі цікаві питання, як то продовжити пісню або відповісти на питання, відповідь на яке вони не знають. І тут дуже класно прослідковується образ мислення і сприйняття світу дітками.
Як звали засновників Києва?
Воєнні.
А кому б ти віддав всі гроші світу?
Дав всьому світу. В цей час війна почалася. Треба роздавати всій Україні гроші, щоб вони купляли собі на сім'ю їжу.
Ти молодець, Максим.
От, мабуть, ця дитяча щирість та наївність і надихає наших військовослужбовців стояти далі. Друге місце – це телефонні дзвінки до військовослужбовців, що на фронті. Адже це так підтримує і мотивує. Дашуха Булька, а саме так називається сторінка в Тіктоці, поділилася відео, як вона дзвонить до ЗСУ з певними запитаннями. Нехай це і умовний телефонний дзвінок.
А я тоді живу, короче, мені не страшно було спати. Бо ви такі моцні почали. Дякую вам.
До речі, це відео набрало дуже багато переглядів і багато військовослужбовців знімають із ним дуети. Так що можемо вважати, що дівчинка все-таки додзвонилася до того, до кого хотіла. Вони пишуть листи на фронт, вони збирають кошти, вони надсилають військовослужбовцям цукерки, окопні свічки і так далі. І це дійсно підтримує і мотивує. Знову ж таки, давайте не сприймати це як оцінку конкретних дітей, це лише ілюстрація. Тож сьогодні поговоримо про дітей з Івано-Франківщини, які отримали нагороди від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного за те, що вони допомагали Збройним силам.
У нас є такий друг, називається Андрій, то йому треба було машину, то ми дали гроші на машину, і ще є друг Вася, то ми йому дали на планшет, щоб керувати дронами. Нам важливо, щоб зараз скоро була перемога і всі кудись поїхали святкувати, щоб не було ці ракети літали, пожежі, тривоги, щоб всі гарно нічками спали, ранок був добрий, все було найкраще.
Дуже класно, що дітки розуміють, що для перемоги потрібно щось робити і роблять все можливе, що тільки в їх маленьких дитячих силах. Ви також долучайтеся. Як мінімум, підписуйтесь на канал військового телебачення. Як максимум, долучайтеся до лав Збройних сил України. А це була програма БАТINSIDE. Побачимось!